Всім привіт! Ви на каналі Shramky TV. Як я вже казала, вчора у Чарлі було день народження. Але вчора був дуже сильний дощ, і я була не вдома, тому привітаю я його сьогодні. Ось список подарунків. От і все. В цій тарілочці є все, крім яйця і груші. Але все інше тут є. Залишилось тільки дати це Чарлі. Думаю, він дуже зрадіє, так як тут дуже багато всього. Але, звичайно, трішки. До речі, у мене є ще такі стікери із надписом Happy Birthday. З днем народження. Наклею один сюди на стікер. Все, ось так прикольно вийшло. Все, тепер точно йдемо вітати Чарлі. Це для нього як торт, тільки свічок не вистачає. Так, ще в цьому списку є 10-й пункт. Смаколики з корму. Тому я зараз дам йому смаколики, тому що я ще цього не дала. Ну і одразу насиплю нового корму. Ось і смаколики. Щось мені здається, що він не дуже полюбляє огірки, тому що відніс огірок він в туалет. Так, знаю, в нього тут не дуже чисто, тому я завтра все поприбираю, тому що я останній раз прибирала в нього десь тиждень тому. У нього тут на підлозі дуже багато корму. Чарлі он вже купається. Ось такий Чарлі на день народження подарунок вийшов. Тому всім до побачення!